Для вчителів Деражнянського ліцею номер 1 провели перший в Україні мотиваційний захід, де розповіли, як педагоги можуть зберегти своє здоров'я та які поведінкові зміни варто зробити.
Сьогоднішній захід приурочений не тільки для того, щоб ми поширили інформацію серед дітей, тому що і вчителі майже завжди забувають і про своє особисте здоров'я, також і мають знати про збереження свого здоров'я, про здорове харчування, про передбачення тих самих інсультів.
Захід складався із трьох лекцій від професійних експертів. Говорили про профілактику неінфекційних захворювань, здорове харчування та ознаки інсульту.
Зустріч мотиваційна саме чому? Тому що мотивацією для кожної людини є її здоров'я і є її щасливе життя. Щастя визначається багатьма чинниками, але якщо людина здорова, тоді вона може мріяти, творити, працювати і жити і надалі. Тому профілактика захворювань саме серцево-судинних, бо вони виступають у нас на перший план по захворюваності і смертності в Україні, і являється нашою першою темою зустрічі.
Правильне вживання їжі – це ще одне правило для здорового організму. Такі звички мають запроваджувати змалечку. Легко та швидко ознайомитись з правилами харчування можна за допомогою 5 кроків.
Крок перший. Їж більше фруктів. Крок другий. Їж більше овочів. Крок третій. Споживай менше солі. Крок четвертий. Споживай менше цукру, замінюй цукор овочами і фруктами. І п'ятий крок. Споживай чисту, безпечну воду і будь здоровий.
Не менш важливою є інформація про розпізнавання однієї з найнебезпечніших хвороб – інсульту. Учні ліцею ознайомлюються із симптомами за допомогою міжнародного проекту «Супергерої Фест». Він спрямований на школярів молодших класів, які часто проводять дозвілля із дідусями та бабусями. Тож у разі нещасного випадку вони повинні знати, як діяти.
Симптомами дуже гарно знайомлять наші супергерої. Це дідусь Остап, який відповідальний за обличчя, тобто перший симптом, коли перекошується обличчя. Він веселий, він корчить гримаси, тому діти його запам'ятовують. Другий симптом, коли віднімає кінцівку. Це за нього відповідальний дідусь Руслан. Він спортсмен, він був завжди дуже сильним, і от з ним можуть трапитись такі пригоди. Третій симптом, коли є проблеми з мовленням. За цей симптом відповідає бабуся Мотря. Ну і, звичайно, Чарлі в нас є супергерой, який вміє дуже швидко викликати невідкладну допомогу.
За словами учасників, мотиваційний захід – крок до покращення життя як педагогів, так і дітей.
Лекція була дуже змістовна.
Багато інформації є корисними для вчителів і як правильно проводити ті чи інші заняття з дітьми, як правильно подавати інформацію.
Навіть маленькі кроки можуть привести до великих змін. Головне – почати дотримуватись простих правил та мотивувати один одного. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».